Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Бла-бла-бла-бла.
Все, поговорили? Ну що, тоді почнемо наш урок. Всі готові? Слава Богу, ура, нарешті ми вже з вами побачились. Пам'ятаєте, які уроки у нас? Уроки чого? Музики чи малювання, чи фізкультури?
Труди.
<laughs> Які труди?
Малювання.
Ну, а серйозно?
Собаковедение.
Ладно, якщо ви такі сьогодні розторопші, ми вивчаємо з вами історію України і продовжуємо її вивчати. Далі буде багато цікавих подій і всіляких кінтов і кінтюх. Сьогодні ми з вами розглянемо Польське королівство і Велике князівство Литовське. Що це за прикольчики і як вони вплинули на нашу державу. Київська Русь розпалася, після неї було королівство Русь. У нас був Данило Галицький, який став королем Данила. Він помер, його батько ще об'єднав Волинь і Галичину в одне князівство спершу, а потім коронувався, став королем, князівство стало королівством. Що було після нього? Да? В нього був син Лев Данилович, в честь якого створено місто яке?
Львів.
Львів, молодець, правильно, він був наступником. Потім були всякі кінти, всякі Юрій, Лев, Андрій. І останній, якого ми проходили, це через те, що князі Рюриковичі, да, і князі руські закінчились, тобто все, конець. На престол запросили іншу династію, запросили польського князя Болеслава Тройденовича. І після цього все більше і більше в справи втручаються всякі іноземні ребята з інших країн, і починається битва за спадщину, і, по суті, після цього періоду Київська Русь і українські землі перестають бути незалежними. Що відбувається далі? Ми розглянемо трошки Польщу і розглянемо трошки Литву. Після смерті оцього Болеслава Тройденовича, польського князя, настав кінець незалежності Галицько-Волинського князівства і почався період боротьби за спадщину. Хто ж буде володіти таким жирним шматком крутої держави? А я нагадаю, що Галицько-Волинське князівство, воно було спадкоємицею Київської Русі, тому що з іншого боку, оцього тут, все було захоплено Золотою Ордою, татаро-монголами, які прийшли і захопили ці території. Все, і тут Київської Русі не існує. Тобто от у нас є Волинь жовте, і в нас є Галич зелене. Що відбувається далі? На Волині у нас жовтий шматочок, у нас Любарт, син литовського князя Гедиміна, ми сьогодні про нього поговоримо більше. А Галичина захоплюється Казимиром III, це польський король. Як ви бачите, вони почали розділяти між собою ці землі, да? І, по суті, наступні періоди українські землі чекає тільки поневолення і почнуть розтягувати ці землі під свої країни. Тут ми пам'ятаємо, решту країн не захоплена Золотою Ордою. Що сталося з польським королем? Значить, польський король відтяпав собі Галичину. В 14 столітті він укладає перемир'я з татарами і організовує проти Галицько-Волинського князівства великий похід.
І захоплює головні замки королівства Русі. Дуже довго тривав конфлікт між Польщею і Литвою за оцю спадщину, да, кому ж дістануться оці руські землі. Врешті-решт Галицько-Волинське князівство перестало існувати, тому що в 1392 році Польське королівство присобачило собі Галичину і назвало це Польщею. Так, це коротко, що було в цей період. Трошки давайте зупинимось на Польщі. Що ж там робила Польща, поки в нас захоплювали монголи? Ось у нас Казимир III, який завойовував Галичину. Червоним помічено королівство польське. Пізніше воно ще буде розширюватись. Оцей Казимир, що він робить? Він заволодів Львовом, але було це не зовсім успішно, тому що він зустрів сильний опір мешканців і відступив. А як ви пам'ятаєте, були бояри, багатії, які володіли великими статками, да, і великим багатством. І тому інколи вони вчиняли всілякі заколоти і всіляку мутну історію розвертали для того, щоб заважати владі.
Це як олігархи.
Да, олігархи. Бояри отруїли останнього князя Галицько-Волинського королівства Болеслава Тройденовича, тому що були незгодні, наче якісь блатні бандити. Бояри були незгодні з тим, що Казимир захоплює Львів. Вони не хотіли, щоб Польща мала якийсь вплив на руські князівства, тому звернулися за допомогою до татар, щоб їх відштовхнути. Але все одно пізніше між Польщею і Литвою складається перемир'я. Ну, там всі спершу один з одним воювали, а потім мирилися, потім знову воювали, потім мирилися. Складаються перемир'я, і вони просто взяли і роздірібанили Волинь і Галичину. Волинь відійшла до Литви, а Галичина відійшла до Польщі. І дуже довгий період ці землі були в складі інших королівств, інших князівств. Через те, що Казімір був такий настойчивий дід, польське королівство зросло, дивіться, яке воно було, це темно-червоне, воно зросло в декілька разів, тому що позахоплював землю. Оце таке блідо-рожеве – це землі, які були захоплені. Насправді, панування Польщі над нашими землями не дуже було позитивно, тому що Польща дуже сильно насаджувала католицизм, а в нас переважно на всіх руських землях було православ'я. Православ'я, православ'я, православ'я. Як його назвати?
Православенство.
Ні.
Православ'я.
О, <laughs> дякую. Якось дебільно звучить. Значить, насаджувався на землі, ті, які були захоплені Польщею, католицизм. Польща хотіла перетворити українські землі повністю на свою колонію. Вона хотіла вести туди всі свої правила, всю свою знать. Вона не хотіла, щоб на землях Русі колишньої залишалися там руські князі. Вона хотіла, щоб це було в складі Польщі, щоб це називалося Польщею. Після того, як Казимир помер, Галичина була віддана Угорщині.
Вона перейшла в управління іншого королівства. Це воно таке синє, фіолетове. Польща була таким дуже агресивним загарбником, не признавала панування нічого, крім польського. Да? Ні мову руську не зберегла, ні якусь еліту правлячу, ні закони. Вона все своє вводила, ставила всюди свою польську знать, все перейменовувала. Зато дуже цінували бояр. Бояри були перейменовані на шляхту, їм надавалися такі ж права, що і польські знаті. Польща також привнесла в руські землі німецький винахід – це магдебурзьке право. Це, по суті, місцеве самоврядування. Місто має право встановлювати свої закони, відкривати свої суди. Тобто в тебе не один володар, який встановлює тобі правила з якогось центрального міста, там з Києва, з центра Русі, а в тебе в кожному місті є своє право на самоврядування. Місто влаштовує свої закони. Звісно, що ці закони мають бути при згоді Великого Королівства, але місто має право на самоврядування. От перед тим, як ми перейдемо до Литви, давайте згадаємо, що таке Тевтонський орден. Коли ми з вами розбирали середньовіччя, там було багато про хрестові походи. Лицарі збиралися у військо і йшли захоплювати інші землі під приводом того, що вони несли католицьку віру. Ті землі, які мали іншу віру, вони їх захоплювали і таким чином там збільшували свої території. Одним із перших, хто з ними боролися, це Віталій і Владимир Кличко. А хто це посередині стоїть? Що це за таракан?
Пупсень, бупсень.
Пупсіні. А чого вони в шубах?
Потому що багаті.
Вони схожі на бояр якихось. Коротше, значить, боролися Данило Романович і його брат Василько Романович. Це перші, хто боровся з тевтонцями. Але пізніше, як ви пам'ятаєте, Данило попросив папу Римського його коронувати для того, щоб влаштувати свій хрестовий похід і для того, щоб піти з країнами Європи проти Золотої Орди. Але що, ніхто не прийшов. Він потім сам боровся з монголами, але не дуже успішно. Ці тевтонські лицарі і хрестоносці докучали дуже багатьом країнам, в тому числі і Литві, і вони були серйозним таким ворогом на рівні з татаро-монголами, да, тому що вони були агресивні і захоплювали багато земель. Що в нас відбувається в Литві? Як взагалі виникло Литовське князівство? В цей час на території сучасної Литви і інших країн жили прибалтійські племена, і тевтонці хотіли їх захопити виключно як робочу силу. Їм треба було більше рабів і більше людей, які будуть працювати. Це було два вибори. Або вони захоплюють людей і змушують їх працювати, ну, як робоча сила, або вони знищують абсолютно всіх ті, які непокірні їм. Так вони, наприклад, знищили ціле плем'я прусів. Причиною для захоплення цих земель було те, що майже всі балтійські племена були язичниками. То в той час, як в нас вже майже 400 років прийнято християнство в Русі, в той час, як уже Розділилося на дві частини – католицизм і на православ'я. Балтійські ці племена, вони досі лишаються язичниками. Не поспішали, їм окей, і так жилося. Тобто те, що ми вивчали з вами про Київську Русь, як там були племенні союзи, сіверяни і оці всякі ребята, це зараз тільки от в 12-13 столітті відбувається в Литві. Там живуть литовські племена аукшайти, жемайти, ятвяги, курші і інші. Тобто там багато всяких різних племен. Вони почали переживати, що їх цей Тевтонський орден може або поработіть, або знищити. І вони почали засновувати власну державу. В першій половині 13 століття вони почали об'єднуватись, і вони створили Литовське князівство зі столицею у місті Новогрудок. Новогрудок – це сучасна Білорусь. Першим, хто їх об'єднав, це був Міндовг, це перший король Литви. Він також коронувався, не дивлячись на те, що вони всі там були язичниками. Міндовг одразу зрозумів, як протистояти цим тевтонським та лівонським орденам. Треба бистренько прийняти християнство. Прийнято християнство, нема претензій, все, які вопроси. <laughs> Він одразу домовився з папою, щоб його коронували як християнського короля. Що було далі? Значить, після Міндовга був король Гедимін, один, мабуть, з найвідоміших королей Литовського князівства. Він започатковує династію Гедиміновичів. Щоб ви розуміли, в ті часи, в середньовіччі, влада передавалася від одного нащадка до іншого за спадком. Тільки нащадки цієї династії можуть правити в тій чи іншій державі. От як у нас було, коли запросили польського цього правителя Болеслава, тому що більше нащадків не залишилось. Да? Вони всі або були вбиті, або померли, або просто так сталося, що більше нащадків немає. І оцей Гедимін, він створює велику династію Гедиміновичів, які будуть правити насправді дуже довго, аж до 16 століття, до Люблінської унії. Але до Люблінської унії ми ще дійдемо. Ми живемо в Вільнюсі біля вежі Гедиміна і ніяк туди не сходимо. Вона дуже гарна, оце внизу, як ви бачите. Її можна побачити з мого вікна, але ми такі ліниві жопи, що ніяк не можемо туди дійти. Поки я шукала, як виглядає Гедимін, скільки різних варіантів я знайшла. Просто я взагалі не розумію, як він виглядав. Якщо чийсь портрет намалювали, то це дуже успішно. А так це або зі слів, або з пам'яті. І, мабуть, якийсь художник через там 200 років такий: о, я хочу б намалювати литовського короля Гедиміна. Хтось пам'ятає, як він виглядав? Хтось йому відповідає, та якийсь з вусами там, ну, нос такий і шолом. <laughs> Це всі малювали всіх однаково, всіх королів з вусами, з шоломом і все. Якщо би ви були князем чи королем, який би ви портрет собі обрали? Я би хотіла, щоб мене отак намалювали. Це єдиний портрет без вус і без бороди, якийсь молодіжний.
А мені поряд подобається зліва. І таракан якийсь.
Оцей?
Приблудиш.
Взагалі не схожий на литовця, схожий на якогось монгола. Оце взагалі не схоже на себе. Тут він блондин, а тут вже брюнет. Саша, а твій який улюблений портрет?
Мгм. Зліва з краю.
Оцей? Уявіть собі, скільки важили ці лати. Якщо це якийсь портрет, то він сидів і поки його намалюють, і сидів там потів.
Тужився.
Оцей Гедимін, він вважає себе спадкоємцем руських земель. Русь розпалася, частина Русі була захоплена татаро-монголами, частина земель відійшла до Польщі, частина потроху Литва починає захоплювати руські землі, приєднувати їх до себе. Він хоче ці руські землі зібрати, да, в єдине королівство, Велике князівство Литовське. Він переносить столицю у місто Вільно, яке тепер називається Вільнюс. Він всюди їздить і розповідає, що він не тільки король литовський, а й руський. Такий, чому би не називатись. Хоче все ж таки собі назад приєднати Галичину і тому постійно бореться з Польщею та Угорщиною за приєднання Галичини. Пам'ятайте, що всі вони були язичниками, навіть якщо коронувалися і приймали християнство, то все одно більшість людей все одно лишалася язичниками. Вільнюс на ті часи виглядав так, що в яких місцях були і православні храми або католицькі храми, але були і язичницькі капища. Язичницькі капища – це такі місця, де поклонялися, всякі жертвоприношення робили язичницьким богам. Коли, наприклад, Володимир хрестив Русь, він наказав всі ці капища знищити. А тут вони спокійно поєднувались в одному місці, могло і так бути, і так. Оце я хочу вам показати, як починається захоплення Литовським князівством руських земель. Значить, оце помаранчеве – це Велике князівство Литовське. На той час воно було одним з найбільших королівств в Європі, да, князівств. Тут внизу в нас Кримське ханство, ми пізніше про нього поговоримо. Кримський каганат, який від'єднався від Золотої Орди. І оце праворуч у нас жовтим, це в нас Золота Орда поки що сидить. Світло-жовте – це в нас королівство польське. Якщо Польща була настільки агресивна, що вона вела таку агресивну стратегію в приєднанні руських земель і поневоленню їх, то Литва, наприклад, застосовувала зовсім іншу стратегію по приєднанню цих земель. І особливо не було задокументовано, що руські князі, руські еліти, мешканці руських земель особливо протестували. Тобто це не було якесь жорстоке захоплення, як, наприклад, монголи. Литовське князівство розуміло, для чого їй потрібно руські землі, і руські землі розуміли, для чого їм потрібно об'єднуватися з Литовським князівством, да? Тому що вороги були з усіх боків. Руські землі хотіли оберігатися від монгол, і вони не тільки хотіли не допустити, щоб вони пішли далі, а вони хотіли зробити контрнаступ, хотіли відбити свої землі назад. Литовські князі взяли курс на те, щоб створювати союзи з місцевим населенням і руськими князівствами, і потім вони все ж таки перейшли під їх управління. Це не просто союз, це все ж таки було під владою литовською. Інакше воно б називалося не Велике князівство Литовське, а Велике князівство Руське. Після Гедиміна, да, той, який почав проголошувати себе великим князем Литовським і князем Руським, і всюди почав розповідати, що він зараз бере руські землі, був в нього син Любарт.
Трошки от назад, якщо ми повернемось, пам'ятаєте, що останній волинський князь Юрій II, той, що Болеслав Тройденович, він мав доньку. І цей Любарт одружився на цій доньці. І тепер розумієте зв'язок? Через те, що Любарт одружується з волинською царівною, Любарт стає королем або князем оцієї землі. Хто на кому одружився, той і править. Але жінки не дуже мають права, а чоловіки більше. Любарт одружується на цій доньці. Він починає війну з Казимиром, польським королем, за спадщину галицьких королів, але не дуже в нього вийшло успішно, тому що не був він досить сильним для того, щоб відвоювати Галичину. Володів волинськими землями, і в місті Луцьк є дуже красивий замок Любарта в Волинській області. Так, що в нас після Любарта йде? Ольгерт – це був брат Любарта. Він знову заявляє про свої наміри приєднати Русь. У писемних джерелах постає як мудрий правитель і успішний полководець, знає декілька мов і не вживає алкоголь. Я не знаю, зачем вам це знати, ну от такий от був Ольгерт. Значить, Ольгерт – це син Гедиміна, брат Любарта. Він приєднав достатньо багато земель руських до себе. Одне з його найвідоміших досягнень – це була битва на Синіх Водах, тому що завдяки цій битві було відбито у монголів, у татарів багато руських земель, ті, які були під владою Орди. Це була битва успішна, тому що він завдав поразки військам трьох татарських племен, тому князівство Південної Русі приєдналося до Великого князівства Литовського. Спершу він приєднав решту руських земель до Великого князівства Литовське, і так воно, в принципі, і виникло. Після цього в 1362 році вони разом йдуть на цих татар і відвоюють достатньо велику частину руських земель, і це Велике князівство Литовське стає ще більшим. На цій битві просто прикол. Литовсько-руські сили очолював цей великий князь Литовський і руський Ольгерт, а татарські були хани Хаджибей, Кутлугбей і князь Дмитро.
Я маленький гвинтик.
Дмитро там затісався, яким.
Мені так... Дмитро не затісався. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про Андрія Боголюбського і те, як він здійснював набіги на Київ, да, і грабував. Ці північні і східні далекі землі, да, Суздальсько-Владимирські князівства, з яких виникне Московія і пізніше Росія, вони були під владою Золотої Орди.
Мгм. Мгм.
Вони не так були під владою, як, наприклад, Галицьке Волинське князівство, коли все одно там лишався свій князь, свої закони, ти просто мав платити данину. Це, по суті, була Золота Орда. Вже не існує ніякого Суздальського, Владимирського Князівства – це територія Золотої Орди. Ті князі, які були на цій території, вони абсолютно були залежні від того і абсолютно не нехтували цією залежністю. Вони об'єдналися з монголами і прекрасно собі там жили і йшли в наступ проти інших руських земель. Тому не нехтували доносами, постійно зраджували. Коротше, прекрасно жили з монголами як одна країна. Вони навіть не можуть називатися спадкоємцями руських земель, тому що там була вже не руська земля, там була Золота Орда. Це була держава, дуже довго вона трималася, держава Золота Орда. Тому не дивно, чому там князь Дмитро був, вони там прекрасно всі уживалися. Оця битва на Синіх водах, вона була такою вирішальною, тому що вона підірвала цю могутність Золотої Орди, яка до цього була не переможена ніким. Вона поклала початок звільнення Русі від сплати данини Татарської Орди. Що ще цікаво, дивіться, сама битва відбувалася на Синіх водах, як ви бачите, отут на території сучасної Кіровоградської області. Ліворуч ви бачите карту. От дивіться, якою Литва була, Литовське князівство, якою вона стала. Оце помаранчеве зверху, це Литовське князівство за часів Гедиміна, перший король, який почав об'єднувати і захоплювати землі. Друге – це Вітовт, темне коричневе, да? Трошки вже почало розширюватись і захоплюватись більше ще земель. А Ольгерд завдяки цій битві на Синіх водах, дивіться, який величезний шматок приєднав собі. Бачите, майже всю територію колишньої Русі. Орда ще продовжує існувати, і от, як ви бачите, після Орди вже починає засновуватись Кримське ханство, але все одно, дивіться, як зросло Литовське князівство завдяки цій битві на Синіх водах. А що ще потрібно розуміти про ці руські князівства у складі Великого князівства Литовського? Русини не дуже чинили великий опір, тому що було велике прагнення звільнитись від монгольського впливу. І у литовських князів, що в принципі стало вирішальним в тому, що їм не чинили опору і що змогло зберегти оцю руську традицію, це те, що в них був принцип старовини не рухаємо, новини не вводимо. Тобто вони не як поляки були. По суті, все, що було винайдено і розроблено державне Ярославом, закони руські, принцип володіння землями, православна церква, традиції, вони всі от в такому стані і увійшли в князівство Литовське. Звісно, не можна сказати, що вони прям друзі, ребята на равних. Все ж таки було захоплення, але Гедиміновичі, литовські князі, вони вирішили собі особливо не ускладнювати життя. Скоріше навпаки, це литовці переймали надбання Русі, право, мову, православ'я, ніж на руських землях Починало нав'язуватись все литовське. Ще одним важливим приколом була мова. Яка була офіційна мова Великого князівства Литовського? Руська мова. В жодній європейській державі на той час мова державна, тобто мова документів, літератури, церкви, вона не використовувалась в якості розмовної. Да? Тобто люди розмовляли на вулицях і між собою однією мовою, всі тексти, богослужіння і таке інше велися зовсім іншою мовою. Проте ми не знаємо, якою мовою користувалися в побуті народи Великого князівства Литовське, тому що вона ніколи не була записана. Зараз ми знаємо оцю руську старослов'янську мову або церковнослов'янську мову тільки тому, що зберіглись писемні пам'ятки. Ми знаємо точно те, що старослов'янську мову взяли як офіційну мову. Литовці не наполягали на своїй мові, не наполягали на якійсь іншій мові, а вони просто взяли, типу, давайте ми будемо вашу мову використовувати. Чому, наприклад, жива розмовна мова не була оформлена літературно, да? Тобто нема писемних пам'яток? Тому що в цьому не було потреби, оскільки більшість населення була неписемною. Писемні тільки знать і тільки князі, і якась еліта. Документи всі, які писалися, вони писалися не для населення, а для цієї еліти, яка володіла офіційною мовою. Після того, як приєдналися до Великого князівства Литовського українські землі у другій половині 14-го мови, руська мова все ж таки зазнала трошки змін, тому що вона поступово формується спільний для всіх частин держави стиль офіційної мови. Руська мова певною мірою вплинула на формування сучасних українських та білоруських мов. Все ж таки це була штучна мова, тільки для документів і для якихось офіційних пам'яток, а все ж таки народна мова звучала зовсім, зовсім інакше. Ну що, в мене, в принципі, все про Велике князівство Литовське. Ви зрозуміли, яким чином приєднувались землі і чому вони приєднувались. Насправді це дуже темний період. Мало хто досліджує оцей період України у складі Великого князівства Литовського. Багато досліджень по Київській Русі, потім козаки, таке інше. А оце якийсь трошки темний період, не самий успішний. Ну добре, хорошо. Тоді що, я вам дякую за урок.
Давайте, дякую.
Бажаю вам гарного вечора. Вот так от.